2025 рік відкриває для підприємців нову реальність із додатковими викликами та зміненими правилами. ФОПи опиняються у різних життєвих ситуаціях – від отримання позик від ТОВ до реєстрації бізнесу у прифронтових регіонах чи поєднання підприємницької діяльності зі службою. Кожен із цих випадків має свої податкові нюанси і ризики, які важливо знати, аби діяти правильно та уникати зайвих витрат. Якщо хочете знати більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Позики від ТОВ. Якщо ФОП-єдинник вже включив отриману позику до доходу після 12 місяців і сплатив єдиний податок, повторного оподаткування при списанні боргу немає. Для ТОВ це звичайні витрати. Лише у випадку ліквідації ФОП прощена заборгованість оподатковується як дохід фізособи за ставками 18% ПДФО та 5% військового збору. ЄСВ для ФОП з інвалідністю. Право на пільгу підтверджується автоматично через обмін даними між ПФУ, Мінсоцполітики та ДПС. Якщо довідка МСЕК втратила чинність і статус не підтверджено, з цього періоду виникає обов'язок сплачувати ЄСВ. Якщо довідка безстрокова, повторне проходження експертизи не потрібно. Відсутність даних у кабінеті ПФУ не позбавляє пільги, але варто уточнити інформацію в фонді. Пільга щодо несплати єдиного податку поширюється лише на ФОП першої та другої груп, зареєстрованих на території з переліку до дати початку бойових дій чи окупації. Новостворені ФОП у цих регіонах звільнення не мають. Мобілізовані ФОП, незалежно від групи та наявності доходу, повністю звільняються від сплати єдиного податку ЄСВ та військового збору на період служби. Дані надходять до ДПС автоматично.